З Колві тепло там, де це важливо, де непомітно і де видно одразу. Колві для теплих справ.
Я став лялькарем, бо я народився в Харкові, і в Харкові бути лялькарем – це
Вітаю.
почесний статус. Ну, я так жартую, насправді, якщо ти лялькар, то ти можеш, ну, майже, в принципі, все, що завгодно, бо тебе всьому вчать. Тобто ти можеш і сам і ляльок робити, і декорації робити, і ти там можеш і грати, і ляльками, і співати, танцювати, взагалі все, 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 все. Ця професія має природу таку ритуальну площадну. І вона досить соціальна.
Це графопроектор. Можливо, ви знаєте про такі старі проектори. Ну, він от так само, як цей працює. Та от, власне, ті, які і лунають. Ні, ні, ні. Це ми сьогодні тут не для цього. Думаю, що вони самі підійдуть, і тоді можна буде в них взяти. Для цього. Є!
Як ото музей під відкритим небом.
Мене звати Даниїл Зенкін, я митець. Це мій прилад, графопроектор 3M. Один з 7 моїх приладів для аналогових проєкцій. Я займаюся проєкціями.
Корупція любить тишу! Корупція любить тишу!
Я хочу матюки написати. Не хуєйте.
Я звичайна студентка, на жаль, не проплачена, як багато хто каже.
Багато людей, які старші, вони в них одна є дуже, мені здається, небезпечна така хвороба, вони невіруючі. Вони, наприклад, молода людина може бути абсолютним атеїстом або атеїсткою, але вона буде віруюча, вона в щось вірить. Мені здається, що так багато зневірених людей з 40-50 років. В мене так вийшло, що батьки мені досить мало мене, скажімо так, забезпечували грошима в період навчання в університеті. І на другому курсі мені якби все це остогидло, я зрозумів, що все, я не буду більше жити там на 300 гривень на тиждень, я піду заробляти сам. І тому я пішов, те, що я зробив, я почав давати свої виступи в переході метро, Контрактова площа. Але я ходив не з інструментом, я ходив з ляльками. Ми ставили вертеп. Вертеп – це такий тип театру ляльок, який він різдвяний, виглядає він як така скриня двоповерхова, і в ній ляльки. Я впаяв туди магніти в цей вертеп і в магніти на ляльки. Таким чином, щоб я міг одночасно вмикати музику, ставити ляльки, щоб вони стояли, поки я ними не керую, і перемикати світло. Коротше говоря, я все зробив сам, я виходжу на Контрактову площу, в перехід біля книгарні є, я стою, і моя вистава тривала приблизно 20 хвилин, і я закінчую все, я говорю фрази, вимикається музика, вимикається світло. А я поклав там сумочку маленьку перед цим вертепом на початку. Я думаю, ну цікаво, скільки я там заробив. Я закінчую, виходжу за вертеп, і я просто був в такому шоці, я такого взагалі не очікував. Я взагалі забув за ту сумочку, тому що я дивлюся, і я бачу, що я перекрив весь перехід, що люди не можуть пройти через кількість людей, яка зібралася на сходах, за сходами, там, де не можна стояти. Вони залізли на якісь огорожі, вони просто неможливо було в цей перехід зайти, бо люди зупинилися всі. Там неможливо було пройти, вони всі зупинилися для того, щоб на мене подивитися. Для того, щоб подивитися, ну, не на мене, на виставу. І я пам'ятаю, що це відчуття, мені здається, я більше ніколи його не відчую. От в таке здивування. І коли я зрозумів, що я можу зупинити Цілих там людей 300, отак от просто на 20 хвилин. Я можу забрати 20 хвилин їх часу тим, що я роблю. Це дивовижно. Я можу зупинити цілий потік в метро людей. Тим, що я роблю. Оці ляльки маленькі можуть їх зупинити, можуть змінити їх плани. І тоді я зрозумів, що це дуже велика якась сила. На помаранчевій революції мені було 5. <laughs> А Майдан, я був в Харкові тоді, я приїжджав. Але я приїжджав, це мені було вже 15, здається, років. Я приїжджав десь восени, по-моєму, і вже в кінці зими. Десь щось таке. От. І там, звісно, да, було дуже, коротше, дивовижне просто дійство і спогади дуже яскраві, я пам'ятаю. Ну, це там ти заходиш, і там стоїть отак от клітка, і в клітці Янукович. Ну, тобто, не реальний, а, коротше, Янукович на золотому унітазі. От, і купа цих наметів. Ну, коротше, дуже було яскраво. Коли був перший мітинг, я їхав в таксі, і я дізнався, я дивився новини і дізнався, що біля театру Франка зібралися люди. А я їхав в таксі в сквот 17Б для того, щоб там посвітити, мені там стіна дуже подобається. І я з графопроектором і сразу просто поміняв адресу і поїхав до театру Франка. І все.
Ми буквально відвернули своїм голосом, своєю небайдужістю, своєю присутністю тут, оцими от вашими.
Я дивлюся на Нотевського, Олександра Нотевського, знаєте, де? Власне, мені здається, що від нього я дізнався про передумови от, для цього мітингу. Це ж історія там, умовно, декількох днів. Тобто це не так, що зранку я дізнався якісь передумови, а там ввечері я вже дізнався, що мітинг. Ні, це було там за декілька днів до. Да, але так сталося, що от рішення прийняв в моменті. Ми ще маємо на Спаську заїхати. І тоді поїдемо вже звідти. На Спаській 13 є, це таке місце, це таке досить народне місце, куди люди приходять, не знаю, проводити час разом. Це якісь такі, мені здається, що колись так кабаре працювали, що туди можна було прийти всім, кому завгодно, там, не знаю, всяким теж митцям, журналістам, художникам, провести час, не знаю, випити пива, пообговорювати якісь новини. Таке місце. Тому я там інколи залишаю свої речі, як сьогодні.
Останнім часом мене тішать найбільше діти. Я дивлюся, як вони грають. Мені здається, що я завдяки ним згадую і вчуся, як правильно, неправильно, як просто як треба грати. От як треба грати. От сьогодні маленький такий чувачок сидить в метро, і я бачу, <laughs> що він імітує. Він взяв ниточку від шортів і імітує, наче він шиє. І він робить це з такою цікавістю і вірою. Я просто дивлюся на це, і мені теж цікаво. І це, ну, те найголовніше, що не можна втрачати. Бо якщо ти це втрачаєш, все втрачається відразу.
Мені здається, що у нас, ну, просто так вже історично сталося, що у нас рівень самоорганізації, ну, дуже високий. І там, ну, тобто, я не думаю, що лідери, вони ж завжди теж стихійні.
Угу.
Не можеш просто сказати, що я лідер, там зібрати якихось людей, прийти, і всі скажуть, а, окей, це лідер.
Угу. Угу.
Тобто лідер, він або виникає органічно, або не виникає. І тоді в ньому просто немає потреби.
Угу.
От, але мені здається, це дуже така динамічна роль. Ну, тобто це... І в цьому дуже великий плюс. Бо, ну, якщо зараз там прийде, я не знаю, якийсь там політичний діяч, да, очільник якоїсь партії, то всі скажуть, дядя, <laughs> ну, не заважай, ну що ти робиш? Ну, тобто, ніхто не скаже, о, клас, да.
Що написано, це слова з пісні Жадана і Собак. «Нахуя мені система, що працює проти мене». В перший день приїхав після роботи, я думав, взагалі не встигну, але я думав, акція там буде на годинку-півтори, але ні. Залишились аж до ночі. От. Бачили і багато того, що краще б тут не було, але, мабуть, про це, ну, не варто казати.
Мені здається, що якби влада проігнорувала мітингувальників і їх вимоги, то ну, ми би просто стикнулися з дуже серйозними наслідками, як я не політик, але там всередині нашої країни, як всередині, так і зовні.
Я теж трошки маргінальний, в принципі, як і, думаю, всі потроху.
В чому ти маргінальний, скажи?
Та ну, мені здається, що це, ну, принаймні там, те, що стосується митців і андеграундного мистецтва, то це завжди маргінальна двіжуха. І там те, що стосується там, Поділ, наприклад, як, вообще, як феномен, да? Нижнє місто. Тому я просто один із них, такий покемон.
Треба написати. А у мене теж така пляшечка, тільки чуть-чуть більше.
Через те, що це досить специфічне мистецтво, мені здається, то ну, мало людей про нього знають. І я в нього прийшов, в принципі, через театр ляльок, а конкретно через театр тіней. Я дуже захоплювався театром тіней і працював багато в театрі тіней. От, і якось я для себе відкрив проекції. Аналогові саме. Але мені там мої там колеги по цеху завжди казали, що типа, Дань, ну це дуже специфічна штука, вона не всім закатить, ну ти ж розумієш, що це там буде 5-6 ентузіастів, які там будуть цим займатися, всім іншим буде нецікаво, вони не розуміють, що це, і це на пальцях не покаже, що це таке.
Що то писати?
Да, тільки без провокації, як ти розумієш.
Суки.
<laughs> Суки!
У мене. А чим це?
Без провокації. Інші речі в пранні. В мене зламалась пральна машинка. <laughs> І я що було чисте, те вдягнув. От. А в мене взагалі гардероб складається з 4 сорочок і 2 краваток. От. Інколи позичаю ще речі поносити. А так, цей плащ я купив у Львові. Це мій найдорожчий, не з точки зору грошей, просто мені найдорожчий плащ. Ми приїхали у Львів в 22-му році на початку повномасштабного вторгнення, і я купив там в Хумані цей плащ, і він завжди зі мною. Тут була друга історія. Я пам'ятаю, що тоді, 2019 рік приблизно, тоді ходив завжди патруль в метро. І патруль забороняв нам грати. Підходить патрульний, а в мене тростинна лялька. Це верхова лялька, тип такий ляльки. І я нею говорю. Змінюю голос і говорю. І приходить, я щось імпровізацію якусь, і підходить до мене <laughs> патрульний, і він починає говорити з цією лялькою чомусь. Я не знаю, чому він не звертається до мене, він звертається до ляльки і каже, що вам треба звідси уходити. Я зрозумів, що я нікуди не піду.
І що моя лялька вирішила, що ми нікуди не підемо. І вона йому відповідає, що дядя, наверное, ти зараз підеш кудись в інший бік. Він продовжує з нею розмовляти, а народу стає все більше. А патруль не один. А нас тут багато. І я розумію, що від того, що я скажу, буде залежати взагалі доля цього патрульного. Чи він зараз розвернеться, піде, чи я скажу, добре, я йду. Але я можу не зупинятись. І його проженуть звідси зараз всі. От. І це було, ну, тобто, дивовижно. Но насправді є такі видовища, які ніхто не зможе зупинити. Ну, от це маленький такий приклад, але є справді великі приклади просто видовищ, які неможливо зупинити. Ніхто.
Єдина собака. І відкласти. І закон діє, іначе виконали вони.
Моя мама, вона закінчила інститут фізкультури, здається. І в неї був свій зал в Харкові. А потім вона переїхала з сім'єю в Німеччину. І вона зараз там. І вони там, ну, намагаються працювати теж. От. Вона в основному там це стріп-пластика, якийсь фітнес, такі всякі речі. Батько... Немає що сказати.